Добрий раночок. З вами канал Лампове телебачення. Сьогодні ми виглядаємо трошки лампово вінтажно. Да, у нас тут Маріо, у нас тут Кірбі, у нас тут Маргарита за камерою. От. І Маргарита з'їздила у Вінницю, привезла багато всяких прикольчиків, побувала на секондах. І цікаво, чим же відрізняються вінницькі секонди від київських? Знаєте чим? А нічим. Насправді нічим. Крім того, що їх набагато менше, ніж в Києві. От. Але все одно там є концентрація секонд-хендів у Вінниці, які. Ну, тобто місця є такі, в яких прям дуже багато секондів. А є місця, де там взагалі нічого нема. О, так що, і давайте будемо дивитися, що ж нам дісталося. Давайте почнемо. Дивіться, у нас така каруселька із прикольчиків із секонд-хендів Вінниці. Давайте почнемо з того, що у нас тут лежить. Да? Так, я не дивлюся, не дивлюся, не дивлюся. І оп! Ой. О! Хе. Дивись. Блін, як ти знала, що мені таке подобається? Пазлер. Це прям прикольно. Це піде, знаєш куди? Це піде в туалет. Це прикольно. Це, ну, Scrabble.
Тільки олівець треба покласти, а не ручку.
Ну да, щоб можна було потім перепродати за мільйон доларів. Да, це ж таке, о, дивись. Круто, це прям Scrabble. Я люблю. Фішка в тому, що, бачиш, тут не треба знати англійську мову, щоб все це. А, тут треба трошки знати, бачиш? Тут є запитання, да? Чи ні? Чи це не запитання? Ну, коротше, треба ще зрозуміти, які задачі. Ну, в основному, бачиш, тут треба знайти слова, які тут зашифровані.
Треба йти, якщо що, з словником, щоб одразу вчити слова, перекладати собі.
Так, тут так все зрозуміло, що, бачиш, тут in due, другий курс?
Да.
В другому курсі, да? Чи що?
Ні, це ж in due course у поточному.
А, окей, бачиш, какашка. А, це у нас борошно. Борошно, яйці, і виходить у нас, бачиш, кексик.
Кексик.
Бачиш, acting, aerobics, art, astronomy, book club. Ну, коротше, тут, да, ну, а там, я думаю, щось є складніше тут.
Ну, понятно.
От, Aldershot, Allestree, Box Grow, Brain Chill, Broom. Ну, щось понятно. Broom — це у нас швабра?
Мітла.
А, точно, бач. Ага, бач. <laughs> Хе-хе, дивись.
Да-да.
Прикольно. Так, добре, це дуже класна штука, вона, бач, прям. Тих не дивимося у відповіді. Да.
Там ще й відповіді є, клас.
Да, бачиш. І це піде реально в туалетик, і інколи замість Nintendo Switch чи Nintendo 3DS, чи DS, чи PSP, PS Vita, інколи можна буде взяти і якусь друковану продукцію поюзати.
Я не звернула увагу.
Так, клас. За це респект, уважуха. Дуже дякую. Так, поїхали крутити. Я не знаю, що куди. Я закриваю очі. Я не знаю, не знаю. Так, що у нас наступне? Так, поїхали. Оп. О. Щось м'якеньке. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивись, хто це у нас тут. Це у нас, якщо ви не знали, South Park. Ну, зрозуміло, да? Це у нас дуже-дуже крута фігурка. Ну, тобто не фігурка, а м'яка іграшка, але вона така напівфігурка. Це у нас, наче зі шкіри. Воно так виглядає трошки. І воно все м'яке, але тут прямо є
Потовщення, ущільнення.
так, ущільнення, і є щось ще тут якесь є щось всередині тверде, що допомагає йому стояти, не падати, бачиш? І це оригінальна Да, бачиш, South Park, бачиш?
Утящувач.
Прям original. On South Park MFG by Fun for All Corp. Нью-Йорк, бач, 98 рік. Це дуже-дуже ретро, олдскульно. Я не люблю ретро. Це дуже-дуже олдскульна штука. І вона навіть тут є штучка, бачите, так розумію, за що можна її повісити. <laughs> Знаєш, типа цьому, як його зробити, знаєш, як там для дітей таких, щоб Картман крутився і кричав "Ass fuck!"
Не.
Ой, вибачте. Ну, в принципі, я там вибираю не для дітей, так що я думаю, що нікуди воно не забанить. Клас. І цей класний друге підборіддя, це просто прям кайф.
Та таки там.
Да, він крутий. І, до речі, дуже класно, що у нього прям кожна частина, з чого він зроблений, він наче зроблений, бачиш, дивись, це вельветові штани.
Та.
І воно таке, ну, це у нас типа шкіряні буци. Ну, це у нас плюс-мінус однакове. Ось це, да?
Ну, фетр, фетр.
А тут прям це клас. Воно прям з іншого абсолютно. Ну, це, мені здається, не фетр. Це, мені здається, фетр. Ну, коротше, я не дуже в цьому розбираюся, але просто <clears throat> деталізація шикарна.
Як сказав би в кацапському перекладі містер Ерік Картман. Їдемо далі. Так, наша карусель, карусель, кто успел, тот не сел. Потому что мы не там, а мы тут. Так, дивимось, що там у нас? Опа! Ой, знову ж м'якеньке. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Чавали румали. Ну, знову ж таки, воно, може, трошки тут є якісь у нього. Це, якщо ви не знали, це It's me, Wario! Let's go! Це дуже крута штука. Бачите, у нас тут є Маріо, а це Варіо. Це його антипод. Розумієте, да? Це не то, щоб там злий, це просто його альтер-его, можна сказати. Але у нього там своя історія є. І це прям, якщо грати, ну, якщо викупати всю штуку, то у нього дуже прикольна серія своїх ігор є. Моя найулюбленіша, а вже ж, це WarioWare, тому що це мікроігри на увагу, на швидкість. Це дуже круті ігри, вони дуже смішні. Там прям якось я зроблю огляд WarioWare на Wii, це просто шедевральна гра. Тому що там прям вони витиснули з неї максимально все. Дивись, це у нас Гош якийсь. Гош. UK. А тут, бачиш, Nintendo вже, бачиш, витерто. Вже, бачиш, воно настільки стареньке.
Але при цьому написано all rights.
All right. Ні, так тут внизу написано 2006 Nintendo All Rights Reserved. Але тут, бачиш, мабуть, його або воно, може, задовго лежало на сонечку, або його просто випрали з чимось там.
Угу.
І воно.
Тільки частина витралась. Цікаво.
Ну да, ну якось, а може щось там діти. Ну, коротше, бачите, він такий трошки вже, зрозуміло, що майже 20 років іграшці, і вона така теж дуже деталізована. Бачиш, тут трошки, я так розумію, бачиш, трошки клей відійшов якийсь, да?
Угу.
От, вона ж, бачиш, наклеєна. От.
Ну так.
Але все одно, я думаю, що його, як ти кажеш, відпарювачем відпаримо йому. Ну, але так, типу, щоб з ним нічого не сталося.
Таке так.
Тому що це прикольна іграшка, вона красива, вона яскрава. І оце круто, що у нас тепер є отака історія. Ну, такі от у нас майже брати. О, так що за це теж дуже-дуже круто. У нас уже три крутих покупочки. Так, Маріо, ти сідай сюди. Вже дивись, так споглядай здалеку. Так, і ми поїхали крутити далі.
Ой, я не підглядав, не підглядав. Не підглядав.
Все бачили.
Так, стоп! Сам собі сказав стоп. Ой. Це диск. Цікаво, що за диск. Дивимось. Так, Jurassic World. У мене насправді є цей диск. Я не пам'ятаю, з суперобкладинкою чи ні, але в будь-якому випадку цей, мабуть, піде кудись далі на перепродаж. Тому що майже ідеальний стан. Там є якісь мінімальні подряпинки, але це такі, це робочі подряпинки, які ну, ніяк не впливають особливо на роботу. В цілому дуже гарний стан і коробочки, і диску. Бачите, тут був якийсь цінник, мабуть, на якомусь європейському магазинчику, там, коли воно було, воно там висіло. Ну, клас. Це відносно нове кіно. Ну, це десятирічної давнини кіно. В принципі, це, можна сказати, ну, нове. А якщо за мірками old school, то взагалі це прям то тільки-тільки вийшло. Можна так сказати. Так, добре. Супер. Їдемо далі. Так. Ми DVD і Blu-ray любимо дивитися. Там багато хто щось каже, що от я не розумію англійську і ще якось, та? Вибачте, друзі. Там така англійська, якою майже все зрозуміло. Так, я ще кручу, ще кручу. Так, пробуємо, да? Оп! Ой, блін, я поки що, бачиш, не промахувався, да? Ну що, піднімаємо, я точно знаю, що це диск. А який, я зараз подивлюся. О, блін. Ну це, блін, це взагалі рідкість, чуєш? Я, до речі, в Києві я ніколи не зустрічав. А, ні, брешу, що не зустрічав PC геймінгу, але прям щоб отака, прям по олдскулу, в Jewel Box я таке ще не зустрічав. І ще й Tomb Raider другий. Бачите, це прям це шедеврально. Чому? Тому що є тут все, що треба. І воно класно прям зроблено. Зараз я спробую дістати книжечку. Мабуть, що треба книжечку буде. А, ні, ну правильно, воно так і має вставлятися, блін. Це не дуже зручно насправді. Але ми зараз потихесенько дістанемо. О, дістали. Просто головне нікуди не поспішати. Так, і тоді буде все класно. О, дивіться. Eidos, якщо правильно я читаю. Tomb Raider. О, бачите, тут все прям написано, як грати. О, бачите, цицьки вже не такі трикутні, як в найпершій.
Але фішка в тому, що, наскільки я бачу, це прям видання оригінальне того часу. Це, може, якесь перевидання, але все одно ще того часу. Зараз ми подивимося, який це рік. Дивіться, о, можете подивитися. Який це рік?
99-й.
1999, так. Тобто, ми зараз візьмемо, у нас тут є олдскульні комп'ютери. Запустимо. Ну, не зараз прямо. А ну що там ще у нас? Ну, тема цицьок ще не розкрита. Дивись. Мені здається. То ви ж розумієте, що у кожного, хто виростав в 90-ті роки, у них була, як то кажуть, найголовніша тема — це Лара Крофт, Tomb Raider. Що? Ну ні, ну. А, вона стріляє.
Ага.
Це вона стріляє. О, бач, дивись, бач, вона вгору стріляє. Такі вони тут, бач, не трикутні вже.
Ну да.
А, ну така вона, бач.
Ну, форми в неї гарні.
Ну так, вона ж має вміти все. Не тільки стріляти, а ще й. Так, тут трошки він вже у нас такий покарюженький. Ну, ні, ну майже для свого часу, блін, 99-й рік, йо-майо. Он. South Park, 99-й рік, да? Цей Ерік Картман. І ця 99-й рік. Давайте подивимось, як виглядає зчитуюча сторона. Ну, знаєте, я скажу чесно, виглядає, наче його шліфували. Ну, або це якийсь такий метод захисту, чуєш? Чесно, я не знаю. Це треба буде, ну, воно виглядає так, наче. Або це просто якісь є від, типа, як, знаєш, там, ігрова частина і якийсь відеоматеріал частина.
Мгм.
Ну, ми не знаємо. Ми зараз іншу подивимось, якщо у нас тут, бачите, тут на двох дисках, якщо ви не помітили. Зараз ми відкриваємо другий диск. Дивіться, як воно класно перегортається, бач? І дуже красиво. Це прям, бач, це Premier Collection.
Угу.
Це прям колекторське видання.
Клас.
О, а, воно виглядає так само тут, бачиш?
Угу.
Я думаю, це значить, що воно просто так і треба. Клас. І що тут у нас? Виходить, що це у нас PC CD-ROM English Disc 2. А це у нас просто English. Тобто невідомо, що на. Тобто зрозуміло, що і на то, і то, і то треба піхати в комп'ютер, а не в один там в програвач, інший в комп'ютер. Тобто тут все, що тут є, весь stuff, він йде у нас на дисках. Можливо, просто і гра в оригіналі була така велика, що вона йшла одразу на двох дисках CD, аудіо CD. Да, тому що вони там по 700 мегабайт іде, тобто з 1,5 гіга гра. Або це просто якісь є бонусні, знаєш, матеріали, які там зазвичай ще можуть іти десь. Дуже класне придбання, це просто де ти таке знайшла? Це просто нереально.
О, круто. Так, і
Давай скажемо чесно, що ми зідзвонювалися, але менше з тим.
це не важливо. Це все неправда. Правда, то що ти все знайшла. Так, ну що, пробуємо? Ай, да, да, да. О, фух, я думав, що вже все. Думаю, я вже плакати хотів. Чуєш?
Не плакай.
Вінницькі секонди. Наче різниці немає, розумієш? Але по факту. Ой-ой-ой, чуєш? Це прям відеокасета. Оригінальна, крута. Бачиш, яке тут красиво все. Там позолота. А, там бач? Посріблено, бачиш?
Ага.
Видно?
Не дуже, от якщо близько так підсовую, то та.
Отак, типу, просто можна так робити.
О.
Ось, бачиш? Воно посріблено.
Ну да.
Є, бачиш, голограмочка є, да.
Голограма.
Типу, що знак якості. Все красиво, бачиш, воно прикольно. У нас просто в наших краях, да, коли продавалися касети, вони в основному продавалися в картонних цих штучках, да, типа рукавах, і ці картонні рукави, вони просто швидко фігачились.
Ну да.
От. А це прям дуже класні видання. Бачите, тут такі коробки. О, дивись, бачиш, тут уже.
Анонс Аладдіна.
Ну, да. Тут, ну, типа, це вони, бачиш, Walt Disney Classic. Типа Aladdin, Мері Поппінс.
Прикольно.
До речі, я ніколи не бачив цей мультикофільм Мері Поппінс.
Кстати, да.
Я ніколи не бачив, бачиш? Ну, я знав радянський Мері Поппінс, а цей, да, ніколи не бачив.
Прикольно.
Дамбо, ну, про слонення, бач? До речі, ми сьогодні бачили, да, пам'ятаєш, цю величку книжку ігрова, діснеївська, Дамбо там, де пам'ятаєш, і не тільки.
Ну да, бо то відомо. Ага, точно, да, щось було.
Ми її не взяли, тому що вона трошки вже покорежена. І Робін Гуд.
Якийсь
Ну, Робін Гуд я бачив.
мультик я не бачу. А, хоча ні, я тільки читала.
Ні, я бачив. Я Робін Гуд бачив.
Бачиш, молодець.
Але це якийсь Робін Гуд. А, ну так, да, я його бачив, точно. Просто є Робін Гуд, бачиш який? Це Робін Гуд є, які, типу, вони всі тварини.
Ну да.
А я його теж бачив.
Прикольно.
А, ні, все правильно. Робін Гуд тварини, я його бачив 100%. Дамбо, ну Дамбо я ніколи не любив, не любив, кажу, не любив таку, типу, штуку. Я ні Бембі, ні Дамбо, ні Mermaid, типу, ця штука це не моя улюблена. Я її якось бачив, але це все така штука, яка не дуже мені подобалася. От Аладдін — це кайф. І мені найбільше, до речі, подобалось саме не кіно, що? Не.
Світить дуже цей
Ми зараз закриємо. О, дивись, іще тут, дивись.
коробочку.
Як тут все круто просто. Офігенський, ну, класний принт. Знову ж таки, голограмочка, да, на якому написано Snow White. Прямо Classic Disney, Walt Disney Classic, типа Snow White. Все круто. Да.
Бачиш, не дарма, не дарма з'їздила у Вінницю, це круто. Ну, я вже думав, що дарма, але я констатую, що ні. Клас. Тобто, це у нас, бачите, це прям, дивіться, це круто. У нас єдине таке, можна сказати, слабкіша ланка, це у нас Jurassic World, тому що у нас вона є. Але це не важливо. Це воно десь кудись або там перепродасться, або там напише якийсь підписник, який додивився от до цієї секунди, каже: "Блін, а у мене нема, то можеш мені там подарувати, будь ласка". Це такий інтерактивчик буде. От якщо хтось додивився до цієї секунди і хоче отримати цей диск DVD Jurassic World, будь ласка, типу, мені не шкода. Ну, серйозно. Це, ну, якщо ти навіть ти глядач, але ще не підписник, твоя, ну, моя умова, ти підписуєшся, пишеш коментар під цим відео, і ти отримуєш цей диск. Якщо ти вже підписник, то просто пишеш коментар, кажеш: "Я підписник, можеш перевірити, ось я тут, і я там дивлюся всі твої відосики. І все. Ну і твоє чесне слово, що ти продовжуєш дивитися наші відоси, а не просто підписався, забрав диск, відписався, ну, типа, і все буде круто. Ну, а я так розумію, Маргарита ще не могла так просто пробігти, щоб собі щось не придбати, да?
Конечно. Який класний вазон.
Блін. Це просто, ну, типа, я думав, що тут тільки в Києві, в наших сток-маркетах і секонд-хендах можна взяти за дешево таку офігенську штуку. А це прям, щоб ви розуміли, 420 гривень, щоб ви розуміли. Але ти бачиш, що тут як? Ти звернув увагу? Що, бачиш, тут є у них ці дірочки, да.
Отвори, да. Да, клас. Шкода, що немає тільки підставки, але це не проблема.
Ну, я так розумію, що може тут і не було під них підставки. Може, вони мають ставитись кудись, знаєш, типа, аля на вулицю, знаєш, типа, коли там оп.
Не знаю, в мене сюди буде саджатись ківі.
Ага.
Я побачила цей вазон і зрозуміла, що він в мене прям для ківі.
Ні, так фішка, бач, фішка в тому, що тут класно, що воно все відокремлено, і під кожного можна просто взяти елементарно пластикову одноразову тарілочку і все.
Да. Тарілочку. А ми вже купили. В минулому десь випуску ти вже показував всі наші піддони, і ми їх поставимо.
Да. А там вони за розміром.
Мають.
Якщо що, у нас є просто ці. Тому що, бач, це було в Києві куплено. Оце великий вазон.
Да.
Оце було в Києві куплено. А ось це у Вінниці.
І таких вазонів в Києві я ще не бачила.
Да, це прям круто. І там ти казала, що ще є ті, що на перило ще, да, там вішається.
На перила, а там ще був такий прикольний, там, де в ряд отак от, три поспіль між собою з'єднаних, і ще й з підставкою, з піддоном, взагалі крутяк були. Саме цікаве, що вони були менші по розміру, але дорожчі.
Жирочок.
Круто, бач? Фірма Parkside. Дивись, якась серйозна фірма. Бачиш, 4GB Market.
Угу.
Так це польська штука, походу.
Прикольно.
Да?
Не знаю, ну бачиш, написано, що з Poland.
Ну дивись. Улиця Споуджелча. Споуджелча.
Ну, прикольно, може, хтось з Польщі.
Ну, а чого, воно ж їздить з усіх боків. Тобто, з приводу диска ви зрозуміли. Бо чекатиму на коментар, на виконання умов, ну, якщо вам цікаво. Вот. А так можете ще раз подивитися, що ми тут напридбали. Що у нас є наразі, на щастя, в нашій колекції тепер є. Ну, от. Там, бачите, Картмен засів. От, заодно можете подивитися, бачите, на задніки теж щось цікаве. О, і тут у нас цей Tomb Raider заховався. Супер круто. Дякую за перегляд. Лампове телебачення — це завжди якісь нові враження. Рівно як і секонди.